В ефірі новини на телеканалі А С Т В. У студії Наталія Савченко. Вітаю вас! Депутати оголосили війну торгівлі алкогольними напоями у нічний час. Сьогодні на засіданні тридцять сьомої чергової сесії депутати міськради одноголосно проголосували за заборону продажу алкоголю після двадцять другої години. Загалом сьогоднішню сесію міський голова назвав найпродуктивнішою за період роботи цього скликання.
Я вважаю, що із тридцяти семи сесій, які проведені нинішнім скликанням, це була одна сесія із найпродуктивніших. Тому що, ну, по-перше, питань було аж сорок три. І серед цих питань такі принципові питання, які стосуються громади. Це питання по переходу до продажі земельних ділянок, які дають можливість збільшити бюджет міста. І ви бачили, які були баталії з цього приводу. І нам вдалося знайти компромісне рішення, яке сьогодні не тільки дасть можливість продати земельну ділянку, яка є в промузлі, а і дати можливість розблокувати ринок будівництва житла. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день немає фактично можливості у місті молодим сім'ям прийняти участь у покупці собі житла у розстрочку. Якраз це планується таким чином, щоб розблокувати це питання, і ми почали будувати в місті житло. Ну і, звичайно, дуже важливе рішення – це рішення щодо заборони продажу алкогольних напоїв та розширення тієї вільної зони від цього алкоголю. Я розумію, що це буде непросто зробити, в місті до цього не привикли, але це принципове питання, і я вдячний депутатам, що практично одноголосно через два роки ми все-таки при, при, привели і нормативний документ міської ради до тих вимог, які є сьогодні в державі Україна. Вважаю, що сьогодні депутати, депутатський корпус показав свою зрілість, вміння знаходити компромісні рішення, які б працювали на громаду.
Детальний репортаж із сесійної зали дивіться у суботньому випуску новин.
У першу та третю середу місяця міський голова проводить виїзні прийоми громадян. У середу прийом відбувся у мікрорайоні Казнівка. З якими проблемами казнівчани прийшли до міського голови, дивіться далі у сюжеті. У середу прийом громадян міський голова провів на виїзді у мікрорайоні Казнівка у приміщенні комітету самоорганізації населення. Казнівчани звернулися до Олександра Пенькового з наболілими проблемами. Володимир Данилов прийшов відразу з кількома проханнями. В першу чергу чоловіка непокоїть відсутність освітлення вулиць у мікрорайоні. Зокрема, не горять ліхтарі біля зупинки автотранспорту, що біля магазину «Кооператор». Олександр Миколайович про цю проблему знає, вона не чужа для всього міста. Тож найближчим часом буде прикладено усіх зусиль, щоб увечері вулиці стали освітленішими.
Ці електролампи, які зараз приміняються, ну, я не знаю, ну, ну вони, їх на, на неділю вистачає, на неділю. Перепади напруги наскільки великі, що воно не тримається. Перейти на більш надійні, економні світильники, як нам пропонують, то там такі гроші, що нам за кожний світильник п'ятсот-шістсот гривень. Ми не здатні їх купити і поставити. Не здатні. Тому поки що будемо триматися на цьому, але взагалі-то кардинально треба місту за цю проблему братися. Ми у цьому році виділяємо мільйон гривнів на відновлення освітлення на тих вулицях, де ресівці переставили лінію і познімали.
Сусід пана Володимира Микола Юрковський переймається проблемами духовного розвитку молоді. Чоловік мешкає біля дитячого садочку, подвір'я якого уночі перетворюється на арену для розваг.
Прийде весна, собирається там, я вибачаю, що трапав в садіку, там є лавочки, там, мабуть, і наркомани, і п'янка. Постоянно виходиш і вічно ругаєшся, щоб там усе з весни, хоч міліція, хоч, хоч іноді проїжджали і дивилися, що там робиться, розумієте? Палять, і смалять, і матюки.
Самотужки розганяти шумні компанії чоловік не в змозі, тому просить міського голову посприяти тому, щоб патрульна служба, яка чергує у місті, хоч іноді навідувалася до Казнівського дитячого садочка.
Звернемося до міліції, щоб вони все-таки маршрут нашої дорожньо-патрульної служби, і, яка є в місті, по центру їздить, щоб вони теж сюди заїжджали. Обов'язково таке звернення буде і будемо і будемо наполягати на цьому.
Ні, сторож мені
Катерина Середенко прийшла до міського голови шукати правди. Жінка стала жертвою шахрая. Ще торік пані Катерина замовила в одного з підприємців металопластикові вікна і заплатила більшу частину суми. До сьогодні у жінки немає ні вікон, ні грошей.
Відбулася нібито розмова з ним, і він пообіцяв, що він поверне гроші.
Зараз після вашого звернення, якщо він гроші не повернув, бо ми заспокоїлись, тому що думали, що він порядна людина і що він поступить так, як він пообіцяв міській раді. Зараз ми до нього примінимо інші санкції, і я думаю, що він з вами розрахується або віддасть ці вікна.
Підсумувала всі проблеми казнівчан голова комітету самоорганізації населення Ніла Глущенко. Жінка просила міського голову поремонтувати дороги у мікрорайоні.
Вона же стратегічна вулиця, ми її називаємо Фрунзе. Чому? Тому що коли йдуть ремонти на е, переїздах, так на обох, вони закриваються і все транспорт їде по вулиці Фрунзе.
Міський голова на прикладі простих математичних дій пояснив, у яку суму місто обходиться метр асфальту. Тож поки про ремонт усієї вулиці мова йти не може.
Сьогодні в середньому один квадратний метр більше трьохсот гривень, да? Скільки? Десь, ну, десь чотириста гривень.
чотири триста, ну, триста вісімдесят щось там,
Да.
Ну, считаємо чотириста гривень квадратний метр.
да, чотириста гривень.
У нас всього коштів міських, які через місто йдуть, десь мільйон чи дев'ятсот тисяч.
Да, десь так.
Ну, дивіться, один квадратний метр, ширина, ну, будемо вважати чотири метри, да?
Ну да, чотири, де вони менше.
чотири. Це тисяча шістсот гривень за один погонний метр. Якщо п'ятсот метрів, це вісімсот тисяч.
вісімсот тисяч.
Це всі гроші на одну вулицю.
Ну, значить, тоді робимо
Отака, отака ніщита.
Загалом проблема ремонту доріг дуже гостро сьогодні стоїть перед міською владою, адже після того, як з асфальту зійшов сніг, дорожнє покриття залишає бажати кращого.
Я з острахом жду, як сніг позлазить, що це, що це буде робитися, що це при тій мокві воно розіб'ється
Що буде по Фастову?
те, що було.
страшне. Там, де вже посходив сніг, ми маємо такі е, проблеми, як Кірова.
Проблема.
От зараз по Кірова вже снігу немає, і там на кожному значить, десять метрів і яма, і яма, і яма. На центральних вулицях повилітало все. В общем, весна буде тяжкою.
Наталя Савченко, Костянтин Мороз, новини телеканал А С Т В.